Площі в нашому господарстві 3000 гектар. Займаємося ми вирощуванням зернових культур і технічними, просапними, там, олійними культурами. Під ячменем у нас площі 500 гектарів, ну, так в середньому, не будемо уточняти точно. Найбільше ми вирощуємо це кукурудзу. Займаємося кукурудзою, самі купуємо лінії, лінії купуємо у інституті Юрію в Харкові. І тоді ведемо їх в масові посіви. Займаємося також ми вирощуванням насінників, насіння цукрового буряка. Вирощуємо маточні буряки, закагатуємо їх і вирощуємо так насіння.